Зараз в цьому класі прозвенить для вас перший справжній дзвінок. Готові? Можна починати? Клас! Так, діти. Я вітаю вас сьогодні. Ви нарешті першокласники.
Ось так перший дзвоник пролунав у харківській метрошколі, запрошуючи першокласників до уроку. Яскраві кабінети, необхідне обладнання, іграшки, комфортна атмосфера сприяли початку подорожі у країну знань. Міністр внутрішніх справ, завітавши до метрошколи разом з мером Харкова та на власні очі побачивши, як проходять уроки в метрополітені, зауважив, що харківська влада зробила неймовірне, створивши таке гарне і, головне, безпечне середовище для навчання дітей.
Я можу сказати, що те, що зроблено на сьогоднішній день, це такий початок того, це довіра, по-перше, до влади, до всієї української влади, це довіра до місцевої влади. Ну і, звичайно, тут працюють і правоохоронці, які забезпечують порядок. І тут головне, щоб наші громадяни, батьки цих дітей були впевнені, що ми зможемо гарантувати нашим діткам безпеку. Я думаю, що навіть в таких важких умовах ми зможемо забезпечити безперервний навчальний процес для наших дітей. В той же час я дивлюся, і медичний персонал, і викладацький персонал, і психологи, і обслуговуючий персонал, вони з задоволенням пройшли, це видно. В ігровій формі ці заняття продовжуються. Звичайно, що є особливості і обмеження по часу, обмеження по перервам, але всі санітарні умови дотримані. Ну і ми говоримо про те, що Харків – це наукова столиця, це технічна столиця, це інтелектуальна столиця нашої держави. Вона відроджується, відроджується знову ж таки вже не в онлайні.
Освітній процес, як і планували, говорить Ігор Терехов, стартував в місті відповідно до затвердженого графіку. Перший урок традиційно патріотичний. І, як виявилось, малеча добре знає такі українські державні символи, як прапор, герб та гімн. Багато сьогодні було також ігор та музичних хвилинок. Після другого уроку учні перекусили корисними бутербродами в індивідуальних одноразових ланчбоксах.
Я е, запитав у дітей, наскільки смачно було. Так, дійсно смачно. Був гамбургер, який ми підготували, е, був сік. Дітям сподобалось, це головне.
На станції метро «Університет» обладнано сім класів. Наразі тут у першу зміну тривають уроки для першокласників. Продумано все до дрібниць, є й ось такі цікавинки.
Кожен район відрізняється за кольором галстучка, за кольором бейджика. Такі ж бейджики є по районам і по класам у дітей.
Такого ж кольору. І ми таким чином не приплутаємо своїх дітей. Вони всі знають, до кого вони йдуть, до зелених галстучків.
Т'ютори супроводжують учнів до вбиральні, вирішують побутові питання, допомагають з організацією перекусів та дозвілля на перервах.
На перерві діти розважаються, в них будуть фізичні паузи, в них буде фізрозминки, їм же ж треба свою енергію кудись діти. Будемо розважати. Ну, перший день – це знайомство.
Всього у харківському метро наразі відкрито шістдесят один клас. З них двадцять три для першокласників, два класи – це одинадцятикласники, розповідає мер. Але є плани щодо й подальшого облаштування безпечного формату навчання в метро.
Ми маємо таку надію, що у нас буде шістдесят вісім класів. Крім цього, хочу сказати, що ми будемо продовжувати такий досвід. Так, дійсно є запит, запит у учнів, запит у батьків, коли вони побачили, в яких умовах будуть навчатися їх діти, для того, щоб обладнати нові класи.
Ось так стартував у Харкові перший в історії держави навчальний рік у метро. Холодногірський район. Тут біля однієї зі шкіл розпочинається маршрут шкільного автобусу, що довозитиме учнів до станції метро «Університет». Ось поспішає на свій перший урок школярик Денис. Бабуся хлопчика розповідає, як ретельно збирався сьогодні онук та підганяв усіх, щоб не запізнитись.
Говорит, надо же быстро собраться, чтобы мы не опоздали. Говорит, а если мы опоздаем, нас автобус будет ждать? Я говорю, конечно, будет. Я говорю, мы опаздывать не будем.
Сьогодні Денис сам поїде на шкільному автобусі. Валентина Григорівна говорить, не хвилюється за онука, бо довіряє тим, хто організував підвоз дітей до метро.
Это удобно и для родителей, и деткам, я думаю, тоже удобно, что не в общественном транспорте их возить. Он знает, что он сам поедет, он не переживает. Это самому интересно, что я сам буду ехать.
Тим часом діти знайомляться з супроводжуючим вихователем та розповідають, що сьогодні поклали до портфеля.
Ручки, тетрадки, еще специальные бумаги. Если я что-то порву, есть специальные вот эти бумаги там.
А ось цю дівчинку звуть Кіра, і їй дуже подобається її новий статус першокласниці. Тож вона з гордістю розповідає усім, куди вона сьогодні прямує.
Я йду до першого класу.
Мама дівчинки говорить, що з радістю віддає доньку навчатись до класу в метро, бо такий формат – чудовий варіант отримати повноцінну освіту та спілкування.
З гарним настроєм встала, без капризів, дуже хотіла в школу.
Підіймалися.
Тому посміхається, настроєні на навчання. Хочемо, щоб наша дитина сиділа за партою, щоб вона зрозуміла, що таке перший клас, і, і щоб все ж таки Хочеться мирного життя і хоч якусь частиночку його.
Підтримує таку думку і матуся першокласника Ростислава.
Меня очень устраивает. У ребенка будет общение, как бы онлайн это хорошо, а живое общение это еще лучше.
Наталя говорить, що хвилюється лише за безпеку дитини під час поїздки, але після спілкування з вчителями, водієм та поліцейськими заспокоїлась. Та й першого дня батьки за бажанням могли проїхатись маршрутом шкільного автобусу разом з дитиною, щоб впевнитись, що все добре.
Екіпажу тридцять два нуль три надано завдання супровід транспортного засобу, а саме автобусу з дітьми, до метрошколи. Ми відповідаємо за безпеку дорожнього руху під час супроводу.
До того ж, в автобусі є супроводжувач, який дослухається до прохань кожної матусі та пригляне за дитиною.
А як же, це обов'язково, я для цього і потрібна в автобусі, щоб дитина доїхала здоровою, в безпеці до школи.
Зібравши всіх школярів на першій зупинці, автобус направляється до наступного пункту. Тут теж вже чекають схвильовані першокласники, адже сьогодні такий важливий день. Таким чином, проїхавши своїм маршрутом, автобус дістається кінцевого місця призначення – станції метро. Тут школярі організовано в супроводі дорослих ідуть до класу, де їх зустрічають вчитель та т'ютор. А після уроків діти так само тими ж автобусами повертаються додому.
Вона завжди поруч і готова прийти на допомогу чи вчителю, чи своїм підопічним. Лариса Севідова за свої тридцять два роки педагогічної практики виховала не одне покоління харків'ян. Дитсадівський вихователь почала працювати т'ютором для учнів молодших класів, коли відкрила свої двері харківська метрошкола. І ось тепер у підземці її ранок починається о восьмій двадцять п'ять. Першим ділом вона зустрічає дітей, які приїхали на навчання.
У мої обов'язки входить довести дитину до туалетної кімнати, де вони миють ручки, роблять свої всі справи, які їм потрібно. Потім ми переводимо діток уже ось тут, поки і ігрова зона, ще продовжуємо, якщо ще є ті дітки, які ну, з батьками під'їжджають, забираємо всіх діток. У дев'ять годин починається урок. Урок починає вчитель, я допомагаю е, з психологом, якщо дитині потрібна якась психологічна допомога. Ну, наприклад, е, розгубилась дитина, не почула. Діти, вони маленькі ще, їм по шість років. І вони можуть розгубитися, заплакати, і ще й вони не вміють контролювати, можуть захотіти в туалетну кімнату. В цьому полягає моя, мої обов'язки. Потім, уже, коли закінчився перший урок, я забираю діток з психологом, і хтось один з нас розважає діток. Тут фізкульт-хвилинка з музикою, ритмічні таночки, руханки, а один веде також діток ще в туалетну кімнату. Потім через десять хвилин починається другий урок. І вже коли другий урок, знову у нас та ж сама робота на уроці.
Такі фахівці, як Лариса Севідова, закріплені за кожним з класів. І це незважаючи на те, чи це першоклашки, чи учні старшої школи, бо метрополітен – це об'єкт особливої уваги.
Уже після другого року у дітей харчування. Я е, одержую харчування у представника дитячої кухні і по кількості дітей. І поки дітки, починається перерва, дітки йдуть в туалетну кімнату мити ручки, я е, розкладаю їм їжу кожному на стол. Діти їдять, і після цього знову у нас ще є там хвилин п'ять-десять рухливих ігор, і знову урок. Діти – це, це здоров'я, це сміх, це радість. І так їм випало, нашим діткам, попасти в таку ситуацію. Я вважаю, це дуже гарно, що організували такі класи. Було б гарно і для садочків, звісно. Дітям потрібно суспільство, дітям треба спілкуватися, їм треба бути в соціумі. І дуже гарно наша влада організувала це. Тут, щоб батьки не переживали, нас тут багато, ми всі за них переживаємо, ми всі за них піклуємося. І тут і психологи, і приходять, розважають їх, потім і харчують їх дуже гарно. Є медична ще сестра, яка також піклується, за здоров'ям діткам слідкує. Потім про безпеку тут переживають, тут у нас є і поліцейські, і охорона метро нам допомагає, і зустрічати, і проважати діток. Так що все дуже гарно. Шановні батьки, не, не переживайте, за ваших діток тут піклуються, з вашими дітками тут розважаються, і все буде дуже гарно. Ми вдячні вам, що ви нам довірили своїх діток.
Підготовка до нового опалювального сезону – важливе питання серед нагальних тем. Про це говорили під час зустрічі мера Харкова з представниками Міжнародної організації міграції в Україні. До речі, ця організація вже давно допомагає з гуманітаркою для незахищених верств населення і з ремонтами у місті.
І ми це будемо проводити і надалі з вашою допомогою і з допомогою ваших колег координуватися.
Підтримка мешканців Харкова сьогодні – головне завдання для міської влади, зауважив Ігор Терехов. Серед потреб харків'ян – відновлення будинків та квартир і вікон.
Що я бачу, що звернення людей стосується оконних пройомів. Це найважче питання, бо це потребує зараз і сьогодні.
Тому найбільш звернення щодо закриття конторів. Все інше більш-менш може зачекати до літа, до весни, але це головне, щоб люди мали змогу бути у своїх приміщеннях, житлових приміщеннях і перезимувати.
Гості зазначили, що будуть залучати якнайбільше партнерів до поточних ремонтних робіт. Говорили і про подальшу відбудову міста. Питання глобальне, зауважив Ігор Терехов, потребує значного фінансування.
Дуже вдячний вам за те, що ви розумієте, що таких руйнацій, яких зазнав Харків, не зазнало жодне місто в Україні. Тому буду вдячний за допомогу, яку ви будете, я впевнений, оказувати нам.
Під час зустрічі сторони також обмінялись думками щодо подальшої співпраці в різних напрямках – залучення інвестицій, розвиток підприємницької діяльності, відбудова тощо. Харківський міський голова Ігор Терехов зустрівся з лорд-мером міста Лідс, що в Великобританії, пані Елісон Гартвейт. Обговорили встановлення побратимських відносин між містами та перспективи співпраці.
І відверто кажу, що для нас дуже важлива ваша підтримка і те, що ви прийняли рішення щодо співробітництва, це дуже важливо для нас. І я вдячний народові Великої Британії за таку потужну підтримку під час війни, за політичну, за військову підтримку. Бо сьогодні ми воюємо за нашу свободу, відстоюємо інтереси демократії всього світу. І то, що е, нас підтримує Велика Британія, Сполучені Штати, це дуже важливо.
Говорили гості також та ділились враженнями і про жахливі масштаби руйнувань у Харкові, виказавши бажання долучитись до відбудови. Хоча британці зауважили, що їх цікавить ще ширша співпраця.
And working with um, N G Os, other charities and organisations that are doing work with people who have had suffered extreme trauma and difficulties and who've been the victims of war crimes.
Ми також хотіли розглядати і інші напрямки з укріплення вже таких побратимських відносин міста Харкова і Лідса. Це, наприклад, можуть бути обміни із спортсменами і культурні обміни, як такі перші кроки в нашому співробітництві.
Useful and helpful.
Медицина, культура, спорт, промисловість, будівництво – не лише в цих галузях гості з Лідсу пропонували створювати спільні проекти.
As well as helping and um, engaging in reconstruction, we hope that there are other things that we can usefully do to further the twinning of the city of Leeds with Kharkiv that will allow sports people, um, young people and others to flourish.
І також маємо бажання співпрацювати з громадськими організаціями, волонтерськими установами, які зараз стали такими благодійними фондами, котрі допомагають людям, які зіштовхнулися з великими жахами війни.
Розвиток бізнесу сприятиме відродженню міста. Тож підтримці підприємців, як вітчизняних, так і закордонних, місто приділяє потужну увагу, акцентував мер Харкова.
Дуже зацікавлений в тому, щоб підприємництво в місті більш потужно розвивалось. Хочу сказати, що ми будемо надавати все наші можливості для того, щоб залучати підприємців з Великої Британії, щоб вони приходили, будували, відкривали різне виробництво і різні сфери підприємництва. Це перш за все і сонячна енергетика, це і будівництво, як ви сказали. Ми зацікавлені дуже для того, щоб бізнес Великої Британії приходив, будував, відновлював за ті кошти, які ви зараз кажете. Ще ми будемо залучати інвесторів, будемо залучати міжнародні фінансові інституції для того, щоб відбудувати наше місто.
В такому конструктивному руслі пройшла зустріч мерів українського Харкова та британського Лідса. Прощаючись, сторони в знак дружби обмінялись національними сувенірами. Ось це магістраль трубопроводу холодного водопостачання протяжністю сім кілометрів, яка пролягає уздовж Сумської траси. Наразі тут тривають аварійні роботи. Працівники комунального підприємства «Харківводоканал» замінюють сто метрів пошкоджених труб на нові. Діаметр труб шістсот міліметрів. Перекладають цю ділянку методом санації, бо проходить вона біля мосту, пояснює спеціаліст підприємства.
Під містом копати не можна, за те, щоб він не, не, не порозрушився, не упав.
Тож і ускладнюються роботи такими нюансами. Цей трубопровід, до речі, експлуатується вже більше п'ятдесяти років, і пориви тут стаються часто. Не витримала труба і цього разу, тож прийняли рішення, поки є можливість, замінити значну частину магістралі.
Дана ділянка знаходиться в зоні пливунів, там, де ґрунтові води високо знаходяться. І за, і за, за, і за цього на цій ділянці дуже тяжко проводити роботи, і, тому що ґрунтові води заважають проведенню робіт. Ми будемо старатися поміняти десь за дві доби цей водопровод, щоб, потім, тому що в даний момент багато людей знаходяться без водопостачання.
А живить ця магістраль частину Холодногірського району, район Мобіль, селище Пісочин, Подворки та Солоницівку. Працівники водоканалу говорять, що нові труби на цій ділянці прослужать довго, покласти ж їх встигнуть протягом двох днів.
Зараз тут пройти неможливо, бо ведуться ремонтні роботи. Бульвар Гончарівський, Новобаварський район. Вже зовсім скоро цей тротуар, що раніше був з дірками, перетвориться на новий та сучасний. Міські шляховики ґрунтовно взялися за свою справу.
Роботи проводяться на бульварі Гончарівському з поточного ремонту тротуару. На цій ділянці було дуже багато скарг від населення, тому прийнято рішення відновити цей ділянок дороги. На даній ділянці тротуару встановлено сто двадцять метрів бордюру тротуарного, протяжність ділянки двісті метрів, площа дев'ятсот метрів квадратних. В даний час проводяться підготовчі роботи з улаштування щебеневого покриття та встановлення бордюру тротуарного. На наступному тижні планується асфальтування даної ділянки. Після завершення робіт по даній ділянці буде приємно пройтися містянам.
На даний час наше підприємство виконує ремонтно-відновлювальні роботи у всіх районах нашого міста. Так, зараз є масштабний об'єкт, це проспект Гагаріна, де був пошкоджений колектор водовідведення. На даний час вже на проспекті Гагаріна зроблені роботи з улаштування щебеневого шару, і на даний час проводяться роботи з асфальтування нижнього шару асфальтобетону. Також там встановлено вже близько тисячі чотирьохсот метрів бортового каменю, і на наступному тижні буде виконані роботи з улаштування верхнього слою асфальтобетону. Площа асфальтування буде більше одинадцяти тисяч квадратних метрів, буде уложено більше тисячі трьохсот тонн асфальтобетону. Тому думаю, що близько кінця наступного тижня ми відновимо рух даною ділянкою.
Перекладка внутрішньоквартальної мережі триває наразі на одній з локацій у Новобаварському районі, розповідає спеціаліст комунального підприємства «Харківські теплові мережі».
Це е, вихід з С Т П, основний е, трубопровід, е, перекладка довжиною близько чотириста метрів, діаметром е, двісті сімдесят третя труба П П У ізоляції, поліпропіленової ізоляції. Плануємо завершити роботи до кінця вересня. Зараз закінчені роботи по розробці ґрунта та демонтажні роботи. І починаються монтажні роботи, укладка трубопроводу та монтажні роботи на цій ділянці.
Цей тепловий пункт, трубопровід біля якого перекладають, живить чотирнадцять багатоповерхівок. Роботи планові, ідуть за графіком. Заміна цього трубопроводу, за словами фахівців підприємства, сприятиме більш якісній роботі тепломережі, що покращить і послугу теплопостачання. На підприємстві говорять, це завершувальний етап робіт. Всього ремонти були заплановані на сімнадцяти об'єктах харківських теплових мереж.
Як я вже сказав, ми по плановим перекладкам завершуємо роботи. Це остання Е, По житловим будинкам в нас чотириста двадцять вісім житлових будинків на районі, всі підготовлені до опалювального сезону, сімдесят три котельні, які теж підготовлені до опалювального сезону. Вже підготовлено разом з мережами десь дев'яносто три відсотки всього нашого хазяйства по філії.
Така ж робота щодо заміни зношених тепломагістралей ведеться і в інших районах міста, щоб узимку харків'яни мали змогу отримувати якісну послугу з теплопостачання та гарячої води.
Аби харків'яни спали ще спокійніше, за ініціативи харківського міського голови Ігоря Терехова та представників відповідального бізнесу, ось ці позашляховики зі спецобладнанням будуть відтепер стояти на сторожі рідного міста, точніше його неба. Вони мобільні та оперативні.
Ми розуміємо, якою ціною дається незалежність та спокій міста Харкові. Тому ми, представники відповідального бізнесу, зробили цей проєкт, ці пікапи та передаємо військовим для захисту нашого рідного города Харкова. Ми розуміємо, який, який відповідальний зараз шаг захистити небо над нашим рідним городом. Разом всі до перемоги.
Чим мобільніша вогнева група, тим є великий шанс ефективності ураження повітряної цілі. Чому ці пікапи потрібні? Тому що завдяки їм по першому сигналу ми виїжджаємо, знешкоджуємо ціль і допомагаємо нашим зенітно-ракетним військам, щоб вони поменше тратили дорогоцінних ракет, котрі коштують великі грошей. А тут мобільною групою в складі чотирьох людей можна знищити за ніч там п'ять, шість, сім, вісім літальних безпілотників, котрі як і розвідувальні, так і несуть з собою вибухівку. Тому вони необхідні.
Ми передали разом з нашими бізнесменами, з бізнесом, відповідальним бізнесом, до яких я звернувся щодо підтримки наших військових, щодо ефективної боротьби з шахедами. І для нас це сьогодні основне завдання для міста. Нам потрібно, щоб шахеди, які запускають росіяни, не долітали до міста Харкова.
Для того, щоб захистити нашу критичну інфраструктуру, для того, щоб було впевнене нормальне життя у місті. Тому я дуже вдячний нашим відповідальним бізнесменам, які відгукнулись на моє прохання і надали машини, які ми обладнали тим, що потребує, для того, щоб ефективно боротися з шахедом.